Вітаю на каналі Магія Таро. Сьогодні у нас справи житейські. Подивимось, в чому справжня причина? В чому справжня причина відсутності грошей? Що працюєте, працюєте, гроші як скрізь пальці утікають. Якщо з'являється якась сума, з'являються одразу якісь непередбачувані витрати і знову нема денег. Так, в чому гроші закінчуються так швидко, чого завжди не вистачає, в чому причина того, що нема достатку? Шість мечів, якоїсь небезпеки ви уникнули. Якась важлива подія небезпечна, вона пройшла повз. Щось ви робили, ви жертва обставин. Так, сім пентаклей, що дійсно коштів не вистачає, що вони є, але їх мало і їх не вистачає, і вони все время кудись їх треба витрачати непередбачувано. Не туди, куди планувалось. Карта дьявола вийшла. Так, чого так? Ага, це хтось втручався в долю, змінювали долю. І також це можливо, що це ваші якісь проработки кармічні, бо це карта долі, карми. І ця карта пояснює цю карту, що карма і по дьяволу проработка якась ваша йде відпрацювання негативної карми. Так, або хтось вам цю негативну карму причепив, переклав на вас. І дійсно ви зараз жертва обставин, і що взагалі нема денег. 5 пентаклей – це повний ноль. На майбутнє. Складності з грошима і конфліктні ситуації навколо вас. Чого так? В чому справжня причина? Справжня причина – це магія, яка на вас наложена, бо в центрі розкладу вийшла карта Маг і 5 мечів. У вас магічна війна. Вас хтось мочить магічно і руйнує ваше життя фінансово. Чіпляє до вас якусь негативну карму. А ну, яка ваша справжня карма роду, карма особиста, яка ваша справжня карма роду, карма, ну, у вас негативна карма рода і особиста негативна карма. Це справляється, це можна зробити чистку, це все почистити. І вони чіпляють магічно до того, що у вас є до цього предрозположеність, да, що там є проблеми в роду, і вони до цього ще чіпляють і щось з вас крадуть, і роблять вам негатив. Тобто навіть то, що у вас повинно було бути, от хоча б 7 пентаклів у вас повинно було бути. Ну, це така середній прибуток такий, що ви не можете купити машину, квартиру, але на їжу і на одяг вам вистачає. Але навіть оце забрали. Зробили п'ятерку пентаклів, що взагалі нема денег.
Борги, складності, проблеми і конфлікти навколо вас. Що на вас точно є порча на деньги, на бідність. І люди це навколишні відчувають і до вас вороже ставляться. Ви для них як небезпечна програма ходите, і вони на вас реагують неадекватно. Що не зрозуміло, що на вас так всі, да, реагують конфліктно. Так, чим це все скінчиться все? Чим все скінчиться для вас? Дивіться, вам треба вставати з колін, вчитися чомусь, вчитись себе захищати і не бояться робити нові кроки, і ставати з цього птенця, ставати на захист. Вже брати якусь зброю в руки, захищати себе. Чим це все скінчиться для... Тобто від вас вимагають духовний рост і прозріння, і цю ситуацію, щоб ви вміли контролювати і не опинятися в такій ситуації, захищати себе. Щось робіть. Чим це закінчиться для того, хто цю магію цю негативно робить? Здійснення їхніх мрій, у них великі плани, відкриті шляхи на гроші, все в них добре. Єдине, що це ненадовго, що воно їм повернеться, і вони будуть дуже розочаровані. Зараз вони ще деякий час на вас будуть виїжджати, на цій чорній магії вони будуть мати, ну, будуть і гроші мати, і то, що планується, все буде здійснюватись, а потім велике розочарування, що це утопія по той шлях, по якому вони йдуть, це ілюзія, і вона скінчиться, оцей фарт скінчиться, і буде велике розочарування, сльози, від них все відвернуться, грошей не буде, і вони зрозуміють, що це був невірний шлях, і закриються всі шляхи, повністю всі шляхи будуть закриті. Так, добре, а ми прибираємо весь негатив і повертаємо ворогу вороже. Будемо чистити вас, знімати з вас оці всі. Ну, це дуже погана ситуація, ви жертва цієї ситуації, жертва обставин, жертва магічної війни. Треба починати щось робити. Ну, ви вже щось робили, бо могло бути гірше, ви уникнули якоїсь небезпеки. Але в дуже поганій ситуації. Заперечую, заперечую. Так, тут є і мами з дітьми дивляться, і страждають дітки від цих неприємних ситуацій. Весь негатив. Так, що тут у нас по ворогам? Так, все взяла. Сімерку цю залишу, хоч якісь гроші, щоб у вас були.
Весь негатив заперечую, перекриваю. Кладу карту сонця, щоб були гроші на майбутнє. Вищі сили, духи роду, янголи-охоронці, прошу втрутитись в ситуацію, прибрати всі негативні переклади, негативну магію чорну, зняти з вас, очистити до стану повного ідеального вашого здоров'я, енергетичного, фізичного. Прошу відкрити шляхи на гроші, весь негатив зняти, очистити, все зле, лихе повернути тому, хто робив, тому, хто заказував, по Верховному суду, весь негатив на них повертаю. Не на переклад, особисто на тих, хто робив, на тих, хто заказував. Нехай весь негатив від вас, як від дзеркала, відбивається, і тому, хто робив, назад повертається. Буде так і так буде. Тут дійсно треба чистки робити, захист ставити. І ситуація погана, але поправимая. І вам треба робити чистку роду обов'язково, бо ви не вилізете з цього всього жаху. Так, дивлюсь, чи познімали ми щось. Вищі сили скажіть, карти Таро покажіть, чи очистили ми того, хто дивиться зараз, чи познімали негативний магічний вплив. Кажіть, покажіть, чи знято негативний вплив. Так, те, що скрито, то, що не було видно, є в когось порча на смерть. Що магічний вплив, він як шарами знімається, то ми познімали. І вже давно в такому стані, що здоров'я нема. Ось, хтось вас дуже ненавидить, дуже сильно, і ви в підвішеному состоянии. Ваш внутрішній вогонь повинен указати вам шлях. Тут карти вийшли, що це і жінки, і чоловіки. Ну, ті, хто дивиться, да, що і якась жінка, якийсь чоловік, що в когось порча на смерть сильна, і що ви боретесь, маєте інтуїцію якусь і намагаєтесь вижити в процесі, щось робите, якісь захисти робите, чистки, напевно, навіть хтось робить. Дев'ять жезлів, що йдіть цим шляхом, ще декілька зусиль, і ви поборете цю ситуацію. Так, ото, що було, ми познімали, то перше, що показали, ну, ми питали про гроші, про гроші ми познімали, да, то ті всі магічний вплив. Залишилось то, що порча на смерть, то, що ми не питали, але це негатив, який на вас залишився. І комусь це роблять родичі або дуже якісь близькі родичі, друзі з дитинства, з якими спільне з дитинства, ті, на кого ви не думаєте, або родичі по крові.
Ось так. Кармічна прив'язка, що з цими людьми ви вже не перший раз поруч, це вже з одного втілення в друге, і це кармічна така прив'язка і конфлікт. Це може бути, наприклад, в минулому житті була ситуація якась нехороша, незавершена, і в цьому житті ви знову разом. Ви брат і сестра, там, дочка і мама, або син і мама, або навпаки. Що вас кармічно в одну сім'ю зібрали, і щоб ви вирішили це питання, закінчили свої ці кармічні проблеми. Кармічні должники. Це чиститься, це лікується. Я можу розповісти, як це зробити, але треба на прийом. Прибираю це все діло, заперечую. Так. Заперечую, заперечую, заперечую. Ну, карта сила і карта смерть – це погана ситуація. Це порча на смерть, це насильство якесь. І це треба прибирати і чистити. Я зараз прибираю картами, заперечую, перекриваю, перекриваю, але це треба основательна чистка і ставити захист, бо ці люди, вони можуть повторювати. Вищі сили, духи роду, янголи-охоронці, прошу захисту для того, хто дивиться, прошу зняти весь негативний магічний, енергетичний вплив, порчу на смерть. Знімаю, анулюю, повертаю тому, хто робив, тому, хто заказував по Верховному суду. То, що вами бажали, хай з ними станеться. Не на переклад, не на закальцовку, а все назад на них повертаю. Вищі сили, прошу божественного захисту для того, хто дивиться, прошу очистити до стану ідеального, фізичного, психічного, ментального. І нехай те, що вам потрібно, або щось краще без перешкод проявляється в вашому житті. Та буде так і так буде. Буде так. Так. Дивимось ще раз. Дивимось ще раз. Ви в такій ситуації, що я б на вашому місці вчилась би магії, вчилась би захищатись самому. Бо оця людина, вона поруч, ви не можете, яка вас ненавидить, ви не можете від неї позбутись. Це ваш родич якийсь або дуже близька людина, яка поруч. І вам постійно це така ненависть, яку не можна пояснити, вона ще з минулих життів тянеться між вами. І воно це буде злитися і шкодить вам. І вам потрібно бути в обороні постійно. Так, скажіть, покажіть, що залишилось, чи залишились негативні магічні впливи, якийсь негативний магічний вплив, порча на смерть, чи все ми очистили.
Шлях відкритий, відкрили вам шляхи. Так, башня. Зруйнували цю кармічну прив'язку. Зруйнували це, що вони робили, воно зруйновано, магічного впливу нема. Але кармічна прив'язка залишилась. Тобто ви все одно це по кармі будете відпрацьовувати. 8 кубків. Це то, що буде руйнувати ваше життя далі. <clears throat> Вам треба вирішувати, да, в роботі кармічна прив'язка. Тобто вам треба вирішувати ці питання з кармою, робити чистку рода, каяття, особисту чистку і ставити захисти. Ось є жінка старшого віку, родичка, яка робить ці всі гадості. Або через неї хтось звертається, через неї роблять, да, майстер. Так, яка порада, що робити, як вийти з цієї ситуації, що робити? Захист, ставте захист. Карта «Отшельник», бачите, це така, у вас повинна бути така прям броня навколо вас. І ви нікого не слухаєте, слухаєте тільки свою інтуїцію, йдете туди, куди вказує вам внутрішній вогонь. Дуже великий захист. Вам треба розвивати ці здібності захищатися. Да, буде, тоді все буде добре. Великий захист. Це ваша місія цього втілення – навчитись захищатися від негативу, від негативних людей. Ось така ситуація. Давайте перекриємо ще оцих. Заперечую, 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 заперечую. Ну, коли негативна карма, то треба виправляти. Це треба, ну, причину, да, суть, справити причину, і тоді не будуть цих наслідків. Ми зараз лікуємо наслідки, а щоб справити причину, то треба звернутися до майстра і виправити це раз назавжди, зробити велику послугу собі і своїм дітям. Життя стане інше. Вищі сили, духи роду, янголи-охоронці, прошу захисту для того, хто дивиться, прошу зняти негативний магічний енергетичний вплив, все негативне, зле, лихе повернути тому, хто робив, тому, хто заказував, по Верховному суду, та буде так і так буде. Прошу очистити того, хто дивиться, до його природного ідеального стану, здоров'я фізичного, енергетичного, ментального, по волі вищих сил, та буде так, нехай те, що вам потрібно, або щось краще, без перешкод проявляється в вашому житті. Буде так і так буде. Ось таке вийшло у нас сьогодні гадання. Дякую всім, хто дивився, дякую за донати і до зустрічі на каналі.